Генеральне консульство України у Нью-Йорку вже кілька місяців не має генерального консула. Працівники дипустанови на запит Укрінформу відповіли коротко. Уся інформація від Міністерства закордонних справ України розміщена на нашій веб-сторінці у Фейсбуці. Більше додати нічого. У розмові з власкором Укрінформу у Нью-Йорку виконувач обов'язки генконсула Сергій Іванчов наголосив, що Генеральне консульство коментарів не дає.
Але не якісно.
Доброго дня, мене привели сюди сину отримати загранпаспорт.
Е, так, приїхали в Нью-Йорк е, отримати, вірніше, поміняти закордонні паспорта дітям. Е, бо вже закінчується, е, чергів немає, е, паркінг є, все класно, от кореспондент тут є, ходить, все нормально, дякую.
Змогу поставити візу, так? Польську, якщо ви, але ж це потребує трохи часу. Якщо ви хочете вилітати прямо там найближчим часом, то вам треба звертатись, ви ж разом, так? Ви
Ситуацію коментує почесний консул України у США Ірина Мазур.
А на мою точку зору, як людини і як юриста, кожна країна має право відповідно вимагати здійснення її громадянами свого обов'язку по захисту країни. І так як я розумію, Верховна Рада, коли приймала цей закон, то намір цього закону був такий, щоб е, охопити категорію людей, які зобов'язані за цим законом здійснити свій обов'язок громадянина. Так? Питання в тому, що ці зміни, які зараз в нас є про тимчасове призупинення надання консульських послуг, це перше, це є тимчасова міра. Для чого вона зроблена? Для того, щоб після того, коли закон, зараз от він в нас в процесі вступання в закон, в законну дію, Ем Зе Ес відповідно надасть відповідні вказівки, інструкції, як консули мають далі працювати з цим законом, так? Тому що консул – це державні службовці, вони не можуть собі робити те, що вони хочуть, видавати, не видавати, надавати ці дії. Тобто Ем Зе Ес має спустити ці рекомендації, ці інструкції, відповідно, тоді консульські установи мають діяти відповідно до цих інструкцій, які їм надасть Київ. Тобто, що я думаю, тому що в нас, наприклад, був, було виїзне консульське засідання в суботу, ми видавали паспорти, вже ті готові паспорти, які люди змогли одержати, але відповідно до обмежень, які зараз є, не могли надавати консульські послуги чоловікам призовного віку. Після вісімнадцятого травня, коли закон вступить в законну дію, і коли, відповідно, консули отримують відповідні вказівки, я передбачаю, що буде диференціація категорій громадян, які зараз є під обмеженням. Чому? Тому що, відповідно, не можна призупинити надання консульських послуг всім категоріям, які входять, всім чоловікам, які входять в цю групу, так? Тобто є чоловіки, які виїхали за кордон багато років тому, які проживають на законних підставах за кордоном, які знаходяться на тимчасових наприклад, на, на навчанні за кордоном. Тобто не можна сказати, узагальнити, що всі порушили е, якийсь закон. Але, відповідно, так, є категорія, яка виїхала під час того періоду, коли був оголошена, коли був оголошений призив, коли були обмеження на виїзд такої категорії. Так, є, наприклад, аргументи в сторону того, що не можна примусити людину щось робити, але я є е, прихильниця справедливого, справедливого відношення. Тобто, якщо справді ми говоримо тільки про цю категорію, котра е, от заторкає тільки чоловіків призовного віку, які виїхали в той період, коли вже було накладене державою обмеження на виїзд е, такої групи, то, відповідно, ну, якщо я згідна в даному випадку з цією заявою, яку зробив міністр, міністр Кулеба, що якщо людина показала, що їй байдуже доля України і вона її не хоче захищати, то чому тоді вимагається надання якихось послуг зі сторони держави, яка є байдужа цій людині?